Привіт, розумашки! Овочева суперечка. Ходив дідусь по городу у пору ранкову та й підслухав ненароком цікаву розмову. Вихвалялися зухвало, на що вони годні, всі овочі та прянощі, мешканці городні. Картопля. Я картопля найвартніша, і немає бульб смачніших, я потрібна в кожну страву, королева я по праву. Гарбуз. Тут гарбуз промовив слово. З мене каша, смак казковий, і солодка, і корисна, я в городі не навмисно. Соняшник. Я й сонечко, мов рідні. Соняшник промовив гідно, мов янтар з мене олія, а медок захмарна мрія. Кукурудза. Кукурудза вмить про себе. У мені є теж потреба. З мене крупи й борошно, страв без ліку вже давно. Капуста. Мовила капуста слово. Сперечатись я готова, борщ без мене не зготуєш, хай це кожний занотує. Буряк. Для борщу буряк потрібний, ні на кого не подібний. Колір буряка заслуга, а без мене це наруга. Кабачки. Після них ще й кабачки втрутились у балачки. Із нас страви теж в пошані, дієтичні та бажані. Баклажани. Підключились баклажани. Заслуговуємо шани. Нас в сметанці зготувати, смачно буде скуштувати. Морква. Морква і про себе теж встигла мовити усе ж. Я суцільні вітаміни, і нема мені заміни. Редька. Редька голос подає і доказує своє. Хоч гіркенька і пекуча, та корисна неминуче. Огірочки. Ми зелені огірочки, нас посіяли в рядочки. З нас салат і кваснина, ми на грядці не дарма. Помідори. Помідори для розмови підняли кудлаті брови. А хіба таке бувало, щоб без нас за стіл сідали? Квасоля. Тут квасоля в суперечку вставила своє словечко. З мене страв також багато, вже пора усім це знати. Горох. За квасолею горох. Хвалять всі себе. Ох, ох, я не гірше ані трохи, ситні страви із гороху. Кавун. Враз кавун баском промовив. Ну для чого ці розмови? Знають всі, й дорослі, й діти, найсмачніший я у світі. Диня. Диня і собі гучніше. На десерт я найсмачніша. Хто мене не куштував, той смачнішого не знав. Цибуля. Тут промовила цибуля. А про мене ви забули? Я цибуля в кожній страві, як намисто, як оправа. Часник. Вставив слово і часник. Вихвалитись я не звик. Мене знають всі і всяк, бо без мене аж ніяк. Перець. Перець обізвався грізно. Думаю, що ще не пізно мовити про себе слово. Перець в стравах – це ж чудово. Хрін. Хрін не забарився грізний. Я до страв придатний різних. В носі крутить, рот горить, апетит приходить вмить. Петрушка. Тут поскаржилась петрушка. Ну яка без мене юшка? Господиня суп готує, знає, запах мій чарує.
Кріп. Обізвався швидко кріп. Мене теж кладуть в окріп. Я не гірший від вас всіх. Зневажати кропом гріх. Щавель. Я щавель, мене всі знають, навесні я проростаю. Борщ зелений, суп, салати, не слід мене забувати. Базилік. Не пас задніх базилік. Я за вами втратив лік. Я трава ароматична, тож у кожній страві звична. Мак. Шепотів тихенько мак. Я ховатися мастак, хоч мене й заборонили, та пиріг із маком сила. Дід почув таке в городі та й промовив до них: годі, всі ви іншим в противагу заслужили на повагу. Нема кращих чи смачніших, другорядних, корисніших. Всі ви гідні похвали, а інакше б не росли. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб побачити нові відео.